Всім доброго дня! Сьогодні вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Перед вами сорт Сирена на другий рік. Розміром він приблизно сантиметрів сімдесят-вісімдесят. Але зав'язей має досить таки багато і великі вони по кількості. По шість, по п'ять. На одній чи вісім, чи дев'ять штучок нарахував. Тобто тут зав'язей досить багато. Ну, йому трішки він би був, штамбик трішки попух, ну, побільше листя на ньому. Але ось бачите, багато дуже птахи на нього чогось полюбили сідати і обломувати гілки. Тобто оце все залишилось. В основному все з урожаєм, ну, але й прирости також за цей рік є певні. Десь приблизно на ньому більше п'ятдесяти горіхів я нарахував. Дякую всім за увагу.